Вітаю вас на моєму каналі про імміграцію в Італії. І, звичайно ж, після вчорашньої новини про проект указу нового Італії щодо тимчасового захисту, щодо переселенців, прийому, наданні допомоги і так далі, було би дивним, якби я сьогодні не поїхала в квестуру, щоб попитатися, на якому етапі є поновлення тимчасового захисту, чи вони щось знають, адже в інтернеті я, крім статті Sole 24 Ore, в цій газеті нічого більше не знайшла. Що мені сказали в квестурі Турину? Що вони ще жодної інформації і жодних деталей не мають. Але, що швидше за все, це буде автоматично, без необхідності звертатися в квестуру. Побачимо. Таку саму інформацію мені надіслала одна з моїх підписниць в інстаграмі щодо квестури в місті Барі. І вона вказує, що щойно вийшла з квестури в місті Барі, мені повідомили, що поновлення буде відбуватися автоматично, але треба почекати декілька днів. Знову ж таки, що це автоматично означає, і потім після цього автоматичного продовження тимчасового дозволу на проживання, куди можна буде їхати, чи можна буде виїжджати з Італії, чи можна буде їхати в Україну, чи буде тоді знову включатися безвізовий режим. Тобто залишається дуже і дуже багато запитань, які потрібно буде потім ставити, звичайно, працівникам як квестури, так і інших органів, і розбиратися більш детальніше. Но надіємося на одне, що нехай вони вже чим швидше видадуть цей указ і він вступить в дію. Від цього ми вже будемо тоді йти і здійснювати наступні кроки. А ви що думаєте, буде автоматично чи не буде, і чи це буде легше, корисніше чи ні? Ну, хочу вашу також звернути увагу, що дивним би було, якби вони цього не зробили, адже поновлення дозволів на проживання означає витрату коштів. Нагадаю, що за одне пермессо di soggiorno elettronico, тобто оцей пластик, потрібно заплатити в звичайному режимі людині 30 євро 46 копійок. Якщо ми врахуємо по статистичних даних, що в Італію приїхало 171 тисяча осіб українців, з них повернулися, кажуть, що 50 тисяч осіб, залишилися 120 тисяч осіб на території Італії, то і їм будуть робити знов дозвіл на проживання, перероблювати пластик знов на 6 місяців, то це означає, що більш-менш Італії це буде коштувати мінімум 3 мільйона 655 тисяч євро. Це тільки для того, щоб переробити оцей пластик, не враховуючи роботу працівників, години роботи працівників, не враховуючи інакших економічних витрат, яких повинна була би понести Італія. Ну, не знаю, побачимо, побачимо. Завжди я вас заохочую, підписуйтеся на мій канал, Інстаграм Медіатор in Italia, Ютуб, Тікток, Фейсбук і слідкуємо за інформацією разом. Дякую, що ви зі мною. Користуйтеся інформацією, не забувайте підписатися, нагадую, і надсилати її вашим друзям. До нових зустрічей, па-па. У випадку, якщо буде щось новеньке, я зразу вам повідомлю. Гарного, мирного всім дня!